Доброго ранку, діти! До нас знов завітала лялька Оленка. Привітаємось із нею. Доброго ранку, Оленка! Оленка купила багато речей, але не може їх розкласти. Допоможемо їй. Вправа: кожній речі своє місце. Головні убори покладемо на верхні полички, верхній одяг повісимо. Інший одяг поскладаємо на полички. Взуття поставимо на полицю для взуття. Розкладіть речі самостійно. Давайте нагадаємо Оленці, що одягають. Так, одяг. А що взувають? Звичайно, взуття. А ще давайте підкажемо Оленці, як треба доглядати за одягом. Брудний одяг необхідно прати, сухий прасувати та обов'язково складати одяг у шафу на свої місця. А чи знаєте ви, з чого шиють наш одяг? Із хутра шиють шубки, комірці для зимових пальто та шапки. Із шкіри шиють куртки, шапки, перчатки. Із джинси шиють брюки, куртки, сарафани, шорти. Із вовни теплої тканини шиють сукні, кофти, спідниці, брюки зимові. Із тоненької тканини шиють теж сукні, сарафани, спідниці, сорочки, але літні. Із шовку шиють святкові сукні, блузи, сорочки.
Лялька Оленка збирається на свято, але не може обрати вбрання. Давайте ми опишемо різне вбрання, а Оленка потім обере, яке їй сподобається. Смужка з підказочками допоможе нам розказати про одяг, назва одяга, колір, матеріал, частини одягу, сезонність, хто може носити цей одяг та догляд. Спробуємо розповісти про одяг. Наприклад, це сукня. Вона синього кольору. Сукня пошита із вовняної тканини. В неї є рукава, комірець. Сукню можна одягати влітку, весною, восени. Взимку поверх неї одягають шубу. Її носять дівчатка або жінки. Сукню можна прати, прасувати і складати на полицю. А зараз оберіть собі одяг та самостійно розкажіть про нього Оленці. Вправа «Чий це одяг?». Допоможіть Андрійку та Марійці визначитися, де чий одяг. Це Маричина сукня, а це Андрієва сорочка. Називаємо самостійно. Які ви молодці! До нової зустрічі!